Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Сьогодні ми в гостях у колеги, в людини, яка закохана в рослини, у Юрія Зайця. Це його сад. Все, що, все, що зроблено тут на ділянці, це робив він своїми руками, своєю дружиною, з дочкою. Це все творіння їх рук. Дивіться, який гарний сад в Кіровоградській області.
Робимо ландшафти на замовлення. Якщо хто хоче, пожалуйста.
<laughs> Можу дати номер телефону. Він приїжджає до нас в Одесу, дуже багато робив е, садів.
Да, номер телефону.
Дивіться, яке творіння в нього є.
У всій Україні будемо е, робити красоту нашої України.
Ми за, ми всі за, Юра.
Це, да.
Хто попадає, хто попадає в цю атмосферу, в зелень, дивіться, який гарнезний.
Це деревце тут.
Це е, верба. Котики оті наші. Подивіться, яка чудова, гарна рослина.
Ну тут у мене ще є рослини.
Пієріс. Дуже-дуже багато всякої, всяких цікавинок. Ми тут ходимо і на кожному кроці ми знаходимо щось цікаве.
Джесмі Джупі.
Дивіться, які сосни. Він дуже любить хвою.
Це мої фотінії, кальмії в мене є, цей год я привіз.
У мене теж є камелії.
То камелія. Кстати, це одеситка.
То лавр.
Оце лавр, да, настоящий.
Да, дивіться, які ялини він позастригав.
Це застригаємо, це сакура, бамбуки, японські клени.
Подивіться, подивіться його ялини. Це все вирощене, японські клени, все вирощене його руками.
Зараз восени воно буде дуже гарне, магнолії.
Магнолії, дивіться. Магнолія, його магнолії.
Да.
Цей сад вони зробили самі. Рододендрон такий самий в мене є теж.
Да, да. Дуже гарне. Мені, бачиш,
Юка. Дивіться, юка така сама, як...
ось що, за чим я бігав.
Ага. Вона не зимуюча, її треба забирати, так?
Оля, мінус двадцять три витримала.
А як вона називається іменно цей сорт, Юра?
Пальма е, Трахікарпус Вагнера.
Угу.
Сама найморозостійка пальма в світі. Одна з морозостійких.
Ага, ця пальма морозостійка.
Вона постійні морози може витримувати до мінус п'ятнадцяти градусів.
Угу. Тобто для Одеси вона підходить.
Краткови, да, кратковременні морози вона може витримувати мінус двадцять три.
Ось така ялина гарнезна, дивіться, пендула. А це Дерен Коуза. Знаєте, що ми додивилися? Що тут на кожному, кожному крайчику є квіти. Бачите, навіть це літо не злякало його.
В нього восени дуже красиве, насищено аловинного кольору листя.
Ага.
Дуже гарно. Воно іменно з японськими кленами вообще бомба.
Я вам скажу, у Юри ще є одне захоплення. Птиці, те, що я поділяю дуже. Там у нього є качки.
Декоративні.
Тут дуже-дуже багато всяких різних.
Да, ну вони ще не в окрасці.
Ну, показувати не будемо.
Е, вони це.
<laughs> То буде для другого разу у нас.
Е, да, друге відео вже тоді.
Дивіться, скільки всього. Дивіться, скільки всього тут, якої красоти. Дивіться, лавровишня, магнолії є, яблуня декоративна. Знову магнолія, подивіться, бутонізувалась уже.
У нас з бутонами.
У мене магнолії одинадцять видів.
А тут калікант червоний. У нього нема поки, але я вже на черзі. <laughs> Я вже хочу його.
Ну, ну, ну він дуже цей, він дуже рясно квітував вообще. І він з кожним годом, Оля, оце буде, він буде до августа місяця квітувати.
Дивіться, яке в нього листя. Він нарощує листя.
Чим більший кущ, тим він більше буде квітувати.
Так, так. І дивіться, який в нього кущара арундо. І, здається, я поїду сьогодні додому з арундо.
Ця арунда з Італії дана.
Угу. Приїхала.
Що одна, що друга. Да.
Приїхала. У нього є два сорти арундо.
Це з нашого, взагалі-то мені передали з нашого Маріуполя, але е, ця людина, що передала з Маріуполя, вона була в Італії.
І... Угу.
О, і там придбала вона два маленьких таких саджанця цієї арунди, в неї там розрісся він, великий такий.
Угу.
Але діло таке, <laughs> де що вона мені передала, я перший год посадив з таких двох черенків, <laughs> то в мене він на більше половини, чим у неї був. Вона взагалі каже, ні, воду любить.
Грунт підійшов йому ґрунт тут, так?
А вона не знала, вона по чуть-чуть там лиє, а я воду лупашу, і вона.
Воду любить, так. Дивіться, який тис. Це тис Давід, по-моєму.
Да, те ж диви, да.
Тис Давід.
Ну, трошки тут в тіньку, бо я арунду буду пересаджувати.
Ну, так, дивіться. Дивіться, який гарний такий шапка така, їжак, їжак.
Камні, зелені камні. Я люблю дуже японську тематику, їхню культуру.
Зелені камені, так? Юра теж полюбляє робити все з каміння. В нього тут велика-велика територія. І він планує тут зробити ще е, красу з каменю.
Та є що робити.
Дивіться, еріантус. Еріантус Равенський. Подивіться, який він тут. У них тут є підпочвені води, тут е, близько є Південний Буг. І тут є близько в ґрунтах вода. Подивіться на цього красення. Знаєте, хто це кричав? Це гусь. Ну, ми його показувати не будемо сьогодні. То буде тема іншої розмови. Дивіться, які міскантуси.
Це Оля
Це бамбуки.
Деренку, отакі оквіт.
Який, Юра? Дерен Коуза виведений.
Деренкуза, да, виведений в Америці.
Ось цей, так?
Отакі оквіти, отаке гігантське.
Ага. Юра, я його теж хочу.
Це, це, <laughs> чуєш, ну це треба це, дзвонити до товариша, ми разом на війні були. І його комісували так, як і мене, а в нього свій садовий центр.
Угу. Угу.
О. То це, це, це він мені уділив.
Рідкості можна достати через нього, так?
Ні, зараз я, мені треба дзвонити, питати. Оля, він мені уділив як? Він брав на свій сад, чисто на свій сад. Це ще було перед війною, це завезено було з Китаю.
Угу.
Кстати, ландишеве дерево, цей е, коуза був, і отой коуза.
Коуза? Так, я вам скажу, у них, у нього бутони теж.
Оце, оце бутон.
У нього бутони, дивіться, бутонізувався.
Да. Да, це перший год.
Теж, подивіться.
А прошлий год, ось диви, цей год у нього було, ось бачу, влітку була квітка.
Квітка була. Ага.
Отаке, напрям.
І в нього теж дуже красиво насичений оцет.
Да. Скільки всього ми ще не бачили, скільки ми всього ще не знаємо. До речі, ми сьогодні їли у Юри хурму. Нас пригощали хурмою, віргінкою. Ось такі маленькі, але смачна, смачна.
Да, ну вона дуже вкусна.
Дивіться, яка ялина. Манюня.
Да, це малесечка.
Юки, лілійники.
О,
Дуже багато всього цікавого. Ось такий сад в центрі України, у селі Солгутово.
да, це ще не, це не все.
Своїми руками зробив чоловік для того, щоб любуватися і жити в красі.
Кіровоградський округ.
Як його жінка каже, він якщо їде кудись на базар, він нічого не купить, зате купить рослини.
Да. Да, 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 це правда.
Здаю Юру.